Вшановуючи сьогодні день наших рідних і близьких, цю родительську суботу, ми засвідчуємо в першу чергу, що наш закон, наш Бог є Бог любові. Чому ми прийшли сьогодні до храму? В першу чергу, свідомо і несвідомо нас привела сюди любов до наших рідних, близьких, кого немає сьогодні серед нас. Це нас мотивувало. Чи це ми згадували батьків, чи це ми згадували друзів, чи це ми згадували будь-кого, чи воїнів, яких ми відспівували. Любов нас привела до цього храму. Ми їх любимо. І ця любов спонукає нас до молитви. Ця любов спонукає нас до жертовності, до добрих справ, до провідування. Заповідь, яку дає Господь по відношенню до нашого довголіття, звучить: «Шануй батька твого і матір твою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі». Добре тобі буде, і довго житимеш. Ми можемо сказати, ми цю заповідь виконали, тому що немає наших батьків, вони вже не живі. Як я їх буду шанувати? Зателефонувати не можу, зайти не можу, їх нема. Так може розмірковувати людина лише маловірна. Хіба любов має час? Любов часу немає. Любов простору немає. Вона поза буттям матеріальним, бо Бог є любов. Як ви можете сьогодні сказати, я вже тепер не люблю свою маму, бо її немає? Не можемо ми це сказати. Чи вона жива, але не в твоєму місці, чи вона померла, бо її немає. Ми все одно її любимо. Тата, маму, ближніх, саме поняття життя ми любимо. І тому родительська субота і називається родительська субота. Родителів. А згадувати весь свій рід, людина живе рівно стільки, скільки про неї згадують. Стільки, скільки про неї згадують. Вона може фізично на землі перебувати якийсь певний термін часу. Але Господь, який і є вічність, В цій вічності і ми перебуваємо, тому що наш Бог не є Бог мертвих, а Бог живих. Усі, хто живуть. І тих, кого ми не бачимо сьогодні своїми фізичними очима, вони існують. Вони живі, вони існують в іншому світі, в іншому часі, при інших обставинах. Але їхнє життя не, це не життя незрозумілого характеру. Те життя і майбутнє їхнє життя залежить від того, як ми будемо творити за них молитву. А що, що ми сьогодні просимо у всіх проханнях, до чого ми звертаємось, що ми просимо і з чим звертаємось до милосердя Божого? Прости гріхи наші рідних, вільні і невільні, свідомі і несвідомі, даруй їм Царство Небесне. Ми їм добра бажаємо. Вони нас народжували, вони нас виховували, підтримували, бажаючи нам добра, не зла. І ми їх продовжуємо взаємно любити і підтримувати, і пошановувати, бажаючи їм добра, но тепер в іншому світі. І ось через розуміння світлого Христового Воскресіння, що нас Бог не є Бог живих, а Бог, не Бог мертвих, а Бог живих, ось це спонукає нас прийти до храму і згадати. А пошанування – це молитва, це пам'ять про них, це нагадування, це виховування своїх дітей. В чому ми можемо пошанувати сьогодні наших рідних і батьків в першу чергу? Внукам розказати. Багато хто назвав своїх внуків і правнуків на честь батьків своїх. З покоління в покоління називаються і передаються ці імена. З покоління в покоління як нагадування. І ось це наше поєднання у цьому світі, це є поєднання постійне, не тільки в родительську суботу. Що належить зробити в сьогоднішній день як приклад? Молитва. Раз. Виховання вдома і розказування, кого ми згадували, що вони в нашій родині зробили, великого, чого досягнули, чим вони для нас пам'ятні, що для нас залишили. Це два. Провідати на цвинтарі, помолитися, положити квіти живі. Не це відбувайловку пластмасову на Пасху. Пластмасову відбувайловку на Пасху. Я це до того, що в пластмас, пластмасовий вінок привезли, вчепили на Пасху, все, відмітився.
Цілий рік цвіте.
Живе, живою любов'ю, живою молитвою, свіжими квітами, постійним провідуванням. Не лише на Пасху, а твоя шана, тата і мами твої, якщо є, звичайно, можливість така, приїхати сьогодні і провідати їх. Всі кажуть, якось незручно. Но їм то вставати вночі до вас, кормити, бавити, доглядати, виростити було зручно чи ні? Тоже важко. А в чому ж твоє пошанування сьогодні тата і мами? В чому? Якщо ти їх провідати не хочеш. Тому належить сьогодні і молитися за них, і провідувати, якщо це можливо, і нагадувати дітям, якого вони роду, якого вони племені, хто був славний в їхній родині, порозмірковувати про поняття саме родини. Родительська субота, пом'янути, сісти за стіл. Ми сьогодні згадували, вертаєтесь додому, сіли за стіл. Чого ходили до церкви? Не відповідь панахиду занесла. Ходила молитися, ходив молитися за рідних, за близьких, за родину, обідаємо, пом'янули, а в нашій родині був славний там, умовно, дід Василь, чи бабуся Аня, чи ще хтось, чи ще хтось, хто в вашій родині. Гарно, добре було б їхню пам'ять, їхню честь щось зробити, щось нагадати, фотографії відкрити. Це нагадати самому собі, хто ти, якого ти роду, якого ти племені, хто ти, людина, яка прийшла в цей світ. І покаятися тому, що в свій час на тата на маму не звертали увагу, ображали їх, обіжали їх. І багато-багато іншого, адже вони були старші, вони могли надокучати. Як часто ми не примирюємося, коли вони живі, а вони померли, тоді плачемо і бачимо, нема, вже нема з ким миритися, нема до кого прийти, нема хто б тебе втішив, підтримав, погладив, заспокоїв, надихнув. А якщо нема ні роду, ні племені, то й земля для тебе таке, щось напівпусте. При першій турботі, як наймит, тікаєш із своєї землі. Не захищаєш її, не відстоюєш її, не бережеш її, воно не цінне для тебе. Бо це не твоє, в нас так не повинно бути. Ми любимо своїх батьків, любимо всю свою родину, знаємо свою фамілію, знаємо всіх членів своєї родини, молимось за здоров'я своєї родини, поминаємось за упокій тих, хто не має моєї родини. Моєї родини.
Згадайте, до якого коліна усі ми знаємо наших предків. Скільки знаємо? Тато, мама, дідусь, прадідусь, все. І далі питання, то хто ти? Хто ти християнин, хто ти громадянин, хто ти член родини? Ось що говорить про сьогодні родительська субота. Не тільки про скорботу, бо їх нема, а й про гідність продовжувати. Що таке діти? Діти – це батьки плюс прогрес. Для чого батьки не досипають, не доїдають, збирають матеріальні кошти, все вам це переписали, передали, а ви розтринькали. Який же ж тут прогрес? Для чого вони це збирали, щоб ви розтринькали? Не для того. Для того, щоб ви приумножили, вони були спокійні за ваше життя, були щасливі тим, що ви щасливі. Пишалися тим, що це спадок, що це спадок від когось. Колись говорили родинна ікона. Ще моя прабабуся вінчалася цією іконою. І це благословення із роду в рід. Перстень передали, кулон передали, хрестик якийсь особливий. Це ще мій, мій там пра-пра-пра-пра-прадід його носив. Ось велич твоєї родини, ось слава твоєї родини, ось пам'ять про твою родину, молитва за твою родину. Ось розуміння, хто ти, людина як образ і подобіє Боже. Тому сьогоднішній день хай буде переосмисленням і переосмисленням відношення до родительської суботи. Наступить Пасха, наступить піст. Все це будуть дні, коли ми будемо особливо згадувати за упокій. Згадуйте своїх рідних, бо це буде ваше пошанування батька і матері твоєї. Ось це буде ваша молитва за ваше довге і щасливе і хороше життя. Згадуючи своїх померлих, які відійшли з цього світу, ви продовжуєте своє життя. Роблячи пожертви в пам'ять них, це означає, що ви їх любите до самопожертви. І тому я радію і дякую вам, що ви сьогодні в храмі, бо це для мене відчуття і розуміння, що в вашому серці живе любов. Любов до своїх, в першу чергу, до свого тата, мами, брата, друга і будь-хто, за кого ви прийшли сьогодні помолитися. І хай щира молитва ваша, з якою ви прийшли сьогодні, буде прийнята Богом там, на небесах, А Господь їх благословить і дасть їм можливість попасти в Царство Небесне. І нас благословить земних на щасливе життя, в пам'ять, в честь, як продовжувачів славного роду, кожен своєї славної фамілії. Я закликаю на вас всіх Боже благословення, Царство Небесне тим, кого ми, кого ми сьогодні згадували в цьому заупокійному богослужінні, а вам всім здоров'я і многоліття. Слава Ісусу Христу!